Можливість провести урок з школи, тому ми проведемо лабораторну, хоч вона в нас мала бути в понеділок, але ми зараз швиденько її проведемо сьогодні. Через те, перш чим почати лабораторну, я зроблю невеличкий вступ до того, про що, власне, лабораторна робота. Ми з вами на минулому уроці вивчили силу тяжіння, це та сила, яка змушує всі предмети падати на підлогу, так, на землю. І ми вивчили вагу тіла. Поняття дуже близьке до сили тяжіння, але при цьому, коли у нас сила тяжіння діє завжди і тягне нас до землі, так, до більш масивного тіла, а от вага є не завжди, тому що вага виникає, коли через силу тяжіння ми тиснемо на опору або розтягуємо підвіс. Так? А коли немає опори або підвісу, відповідно, не буде і ваги. Це ми вже вивчили з вами. А сьогодні ми познайомимося ще з однією силою, яка дуже важлива, яка допомагає вам кожного дня ходити, яка не дає ковдрі падати із вас вночі. Це сила тертя. Сила, яка дуже багато що тримає довкола нас, і ми її знаємо е, всі дуже добре, ми її відчуваємо особливо взимку, коли нам потрібно йти по дорозі, а дорога вкрита льодом, наприклад. Всі відразу відчуваєте, як вам важко йти, тому що немає тертя того, яке було із поверхнею, мало бути. Так? Ну і, відповідно, в нас тертя нам допомагає йти в даному випадку, але при цьому тертя може нам навпаки заважати. Якщо ви маєте якийсь механізм, ви знаєте, наприклад, що в автомобілі мотор може перегрітися і тоді заклинить двигун. Чому він заклинить? Тому що від того, що терлося, буде нагріватися і е, від цього перегріву він тоді розширюється і клинить, не може далі працювати. Через те в механізмах, навпаки, зменшують тертя. Для цього спеціальним мастилом користуються. Значить, у нас є тертя. Сила тертя. Показати її вам мені буде досить просто. Ось у мене є поверхня. Ось у мене є таке тіло, яке ми будемо досліджувати. Так, і ось якщо ми беремо його тягнемо, так, то між поверхнями тіла і цієї поверхні, по якій воно ковзає, виникає сила тертя. Сила тертя завжди е, напрямлена проти руху. Тобто, якщо я тягну брусочок в цей бік, то сила тертя мені заважає, тягне його в інший бік. Саме через те мені важко тягнути. Оце відчуття, коли важко тягнути, це значить, чим більше тертя, тим важче буде тягнути предмет. Ви самі подумайте, як тягнути сані по льоду або тягнути сані по асфальту. Є різниця? Це якраз через те, що у нас збільшується сила тертя. Так, сила тертя залежить від того, по якій поверхні ми тягнемо. І ми з вами сьогодні якраз і будемо визначати, ось як же залежить від поверхні, по якій буде ковзати тіло. Ще є такий момент, що є різні типи тертя. Так, є е, тертя, коли ми тягнемо, то це називається тертя ковзання, тому що тіло ковзає по поверхні. Ось дивіться, якщо я, ось пам'ятаєте ще прилад для вимірювання сили, динамометр. Якщо я візьму динамометр, приєднаю до брусочка і буду е, тягнути його через динамометр, то динамометр у нас покаже нашу силу тертя, яка виникає. Так? І якщо я ще, щоб вам добре було видно, щоб вам було видно краще, я спробую, може, трошки ближче, не знаю, як, що я тут можу зробити ще. Так? Ви можете побачити, що в момент, коли тіло нерухоме, ось динамометр розтягується сильніше, а потім, коли тіло рушає, покази динамометра зменшуються. Доброго дня. Бачите цей момент чи ні? Чи вам не видно? Ось зараз у мене він розтягується аж більше одного ньютона, а потім, коли тіло починає рухатися, зменшується до половини ньютона. Так? Чому так відбувається? Справа в тому, що є різниця між тертям спокою, коли тіло нерухоме, і тертям ковзання. Саме більше тертя – це тертя спокою. Тертя спокою, якщо ви пробували вдома свої меблі совати, так? Наприклад, ви, вам потрібно пересунути шафу. І коли вона стоїть нерухома, нехай вона порожня навіть, так? Вона, коли нерухома стоїть, її дуже важко рушити. А коли вже її зрушили з місця, далі її рухати легше. Оце наш тертя спокою. Тертя спокою найбільше, його дуже важко подолати. Тертя ковзання буде вже менше, ніж тертя спокою. Але можна ще більше зменшити тертя, якщо ми його замінимо на тертя кочення. Якщо я буду тягнути не сані, а воза, так?
Ось я покладу ручку замість колищатка і буду тягнути. То в мене буде ще менше відхилятися динамометр, тому що котиться. Є ще тертя кочення. Значить, ці всі види тертя ми будемо з вами досліджувати саме тертя ковзання. Ви вже могли це прочитати, якщо переписували лабораторну, поки була можливість, поки я тут готувала прилади. І ми будемо його досліджувати за тим планом, який у вас є вже. Значить, для цього ми будемо визначати силу тяжіння і силу тертя. Бачите, в чому різниця, і таким чином ми визначимо коефіцієнт ковзання тертя. Щоб знайти силу тяжіння, нам потрібно тіло просто підвісити до динамометра. І в нас одразу показується сила. Чи вам видно, скільки там показує динамометр? Так, я зараз просто повісила, так нічого йому не заважає. Так, видно чи ні?
Одна і, і два.
І скільки ще? Так, одна поділка і ще дві. Значить, одна ціла дві десятих. Це ми записуємо з вами як сила тяжіння, яка діє на просто брусок. Це в першому досліді сила тяжіння. Тобто перший рядочок, перша колоночка, ми пишемо один і два, так? одна ціла дві десятих. Так, тоді ми визначаємо, яке ж тертя. Я не знаю, чи вам буде видно, бо я не можу ближче, у мене тут вже край столу. І тут теж ноутбук стоїть вже під стінкою, далі немає як рухати, на жаль. Тому, якщо буде не видно, я буду вам казати, що показує динамометр, коли я тягну брусочок. Брусочок у нас дерев'яний, і він ковзає по дерев'яній пластинці. Відповідно, ми знайдемо ковзання дерева по дереву. Так, коли я рухаю, у мене приблизно то, то, то лі дві, то лі три поділки. Ну, зараз ще раз. Дві. Все-таки ближче до двох. Значить, у нас нуль цілих дві десятих – це тертя ковзання, при, коли ми тягнемо один брусочок. Так, тертя ковзання у нас буде нуль цілих дві десяті ньютона. Тепер далі ми повторимо цей самий дослід, але навантажимо брусок одним тягарцем. Так, ось так, з тягарцем. Щоб дізнатися, яка у нас буде тепер діяти сила тяжіння, ми повісимо динамометр спочатку тягарець, а потім і брусок. Так, спробуємо зараз це зробити. Він не хоче вішатися.
Наче тобто тягарець більше не було. Так, ось це. Ось так. Бачите, я повісила два разом. І ми тепер можемо побачити зразу силу тяжіння. Так. Чи видно вам її?
Дві цілих дві десятих.
Так, дві цілих дві десятих, правильно. Так. Це вже другий рядочок ми заповнюємо. Так, у вас там залишився коефіцієнт, ми його ще не порахували, ми його порахуємо пізніше. А зараз ми заповнюємо з вами вже другий рядочок. Так. Далі я кладу брусок, кладу на нього тягарець, знов чіпляю його е, динамометром і тягну. Тепер він у мене розтягнувся на чотири поділочки. Тобто в мене виходить нуль цілих,
Нуль цілих чотири десятих.
так, нуль цілих чотири десятих ньютона. Це тертя з одним брусочком. Тепер дивіться, е, мені потрібно повісити ще, додати ще один тягарець, так? Я знову з'єдную між собою тягарці і брусок і вішаю на динамометр. Тепер вже у мене тут два тягарці і брусочок. Ось як у мене розтягнулося. Тепер там
Це буде цілих дві десятих.
так, три цілих і дві десяті. Так, і знову будемо тягнути. Чіпляю, рухаю. Тепер у мене е, на сім поділочок від,
Нуль цілих сім десятих.
значить нуль цілих сім десятих ньютона тертя. І мені потрібно поставити ще один тягарець, але в мене вже, якщо я все разом навантажу, якщо ви побачите, в мене максимум на динамометрі чотири. Відповідно, я вже не можу повісити всі разом, тому ми цей раз будемо додавати вручну. Один тягарець, бачите, це буде один ньютон, так?
Одиниць.
Одиничка, а значить ми до ось цього останнього значення додамо просто ще один.
Угу.
Якщо ми до три і два додамо один, що ми отримаємо?
чотири цілих дві десятих.
Так, чотири цілих дві десятих ньютона. Це буде наша, е, наша сила тяжіння, і ми її вже, на жаль, не можемо просто повісити все разом, а будемо порахували усно. Ну і тепер я буду тепер весь оцей навантажений вагончик тягнути. Так. У мене, ой, не виходить рівно протягнути. Попробую ще раз. У мене ривками, коли, то ось це тертя спокою заважає. Так, в мене одної поділки не вистачає до одинички, коли я тягну. Якщо однієї не вистачає до одинички, значить там нуль цілих дев'ять десятих.
Тоді буде
Так, ось таким чином ми провели вимірювання. Тепер я запущу вам вашу роботу, бланк, так?
А я записувала все в табличку.
Так, то ти знаєш, ти можеш зараз бистренько мені записати, чи тобі незручно?
Можу. Можу.
Ну, то на, поділися з колегами, поки я буду все одно шукати, як мені писати, бо мені потрібен мій планшет, щоб писати. Я без планшету не напишу нічого. Хоча, може, з планшету не напишу. Пам'ятаєте, як мене планшет пише з школи? Він в школі працювати не хоче. Так.
Кома два,
Так.
ноль, кома чотири, ноль, кома сім, ноль, кома дев'ять.
Правильно. Так. Тепер, тепер я вам розповім трошки про тертя ковзання. Значить, від чого залежить тертя ковзання? У мене в класі є прекрасна річ, це подушечки для витирання дошки. Ми знаємо, що дошку труть, значить на ній повинна бути сила тертя. Ось у мене є тут формула сили тертя. Так, бачите. Ну, взагалі, якщо ми розглянемо, будемо розглядати силу тертя трошки більш детально уже в дев'ятому класі, то ви зрозумієте, що оце частковий випадок цієї формули. Це випадок, коли рівно тягнемо, рівно по рівній поверхні, так? Тоді в нас виходить ось така ось формула. Так що ви можете собі записати цю формулу і написати, що це для рівної поверхні. Саме, коли ми просто горизонтально тягнемо тіло. Якщо ми будемо його тягнути під гору або згори, то там буде трошки по-іншому. Але про це ви вже будете вчити пізніше. Зараз ми будемо розглядати тільки такі випадки, як у нашому, в нашому досліді, коли ми тягнули просто по рівній горизонтальній поверхні тіла.
Значить, у нас є ось ця формула, і нам потрібно з неї знайти коефіцієнт тертя. Ось це мю, коефіцієнт тертя. Я пробую писати. Ой, якщо в мене буде писатися, якщо зараз знов не буде інтернет викидати мені фокуси. Так. Виходить так, нам треба знайти мю. Бачите, коефіцієнт тертя позначається як мю. В нас ми знаємо формулу, що F дорівнює мю ем же. А тепер скажіть, чи бачили ви таку формулу? F дорівнює ем же. Була в нас така формула чи ні?
Да.
І що ж це за сила дорівнювала М на Ж? Що це була така сила, яка дорівнює ем же? Як звалася ця сила?
Я забула.
Ну, я напишу маленькими буквами, може ви вгадаєте?
Сила тяжіння, да.
Сила тяжіння, так? Значить, у нас виходить ем же – це сила тяжіння. Тоді цю формулу для тертя, це у нас сила тертя, я її позначу просто Т, щоб ви її відрізняли від сили тяжіння, так? І тоді, виходить, ми можемо її записати як мю на силу тяжіння. Так? Ну, ем же – це сила тяжіння, значить, ми замість ем же пишемо силу тяжіння. Бо сила тяжіння у нас є.
М сила, а Ж це коефіцієнт пропорційності.
Так, да. Ну, нам потрібно тільки мю знайти. Так. Значить, щоб знайти мю, ось це, нам потрібно силу тертя поділити на силу тяжіння. Бачите, я силу тяжіння перекину через дорівнює, змноження стане ділення. Так? І у нас виходить ось така ось формула. Сила тертя поділити на силу тяжіння. І це у наш коефіцієнт тертя ковзання, мю. Мю, бачите, таке пишеться, як наша буква М, тільки з одною лапкою довгою. Так, і ось за цією формулою ви маєте дорахувати
Угу.
Це типа нуль цілих дві десятих поділити на одну цілу дві десятих.
Да. Да, для першого випадку це буде так, для першого рядочка. Ну, а потім для другого нуль цілих чотири десятих на два і два і так далі.
Я щас
Так, і давайте гляньте ще на контрольні питання, бо я зараз буду вимикатися. У нас зараз уже урок закінчиться. Чи вам потрібна ще допомога із контрольними питаннями? Значить, що в нас є з контрольних питань? Перше питання, там треба намалювати, як ми проводили дослід. Так, тобто намалювати поверхню, намалювати брусок, який ми тягнули, тільки не так криво, як я його малюю. Нам треба позначити силу тяжіння. Сила тяжіння, пам'ятаєте, від центра тіла до центра планети. Тільки я намалювала криво, ви намалюєте рівно. А сила тертя, вона завжди проти руху. Якщо ми тягнемо сюди, наприклад, якщо ми сюди його рухали, так, я ось швидкість позначу, то, значить, сила тертя буде в інший бік тягнути. Це наша сила тертя.
Цей малюнок можна просто маленький нарисувати на полях, чи треба після висновка великим його малювати?
Ну, малюночок краще після висновку гарний, чи намалювати досить великий. Ну, не треба на весь зошит його малювати, але так, щоб чітко, щоб ви могли підписати. Да, бо я ще силу не підписала тяжіння, ви підпишете, мені вже там знизу дуже важко писати. І вам потрібно розв'язати другу задачку. Нам треба знайти силу тертя за ось цією формулою, ось цією формулою, яка на подушечці в мене вишита. Так, мю ем же, у вас є маса М, Ж у нас, ми записували з вами минулий урок, дев'ять і вісім або десять можна наближено взяти. І е, мю ви візьмете із свого підручника. У вас в параграфі, де сила тертя, є коефіцієнти тертя ковзання для деяких речовин, так? І ви подумайте, якщо це хокеїст, який вам треба коефіцієнт тертя. Тоді ви ці три числа перемножите і отримаєте відповідь. Спробуйте зробити самі, це вже завдання на дванадцять.